О, ви вже всі тут. Слухайте, а ви знаєте, що таке водяна корова? Не зрозуміли, да? А якщо так? Красавчик. Ну, ясне діло. Сьогодні піде мова про водяну корову, риба амур. Чому саме водяна корова? От я саме в цьому відео вам розкажу. Дивіться, не перемикайтесь. Ну, друзі, оп, робимо підсічку. Граю. Я вас ще хочу зловити. Слава Україні, друзі! Всім вітання! Ну і перш ніж почати розповідь про приславуту водяну корову, хочу перш за все подякувати нашим Збройним силам, всім захисникам, всі, хто захищає нашу неньку, всі, хто воює на бойовому фронті, на економічному фронті, на енергетичному фронті, на рибальському фронті. Хлопці і дівчата, ви круті. Всім дякую. Дякую вам, що маю змогу, та й не тільки я, мільйони інших людей мають змогу так чудово відпочивати на водоймах та й взагалі спокійно спати. Дякую вам за новий день. Ну, а тепер буду розказувати вам, як же ж зловити амура, чим його годувати, які його повадки, які особливості ловлі, монтажі, кольори, ну і так далі. Все по черзі. Погнали. Амур. Амур – це риба сімейства коропових, яка відрізняється своєю шаленою прожерливістю, дуже сильно полюбляє зернові. Зернові – це перш за все для амура. Перш за все зернові – це тигровий горіх, конопля, кукурудза, пшениця. Це чотири види найпоширеніших зернових, але в спорті я, наприклад, використовую лише тигровий горіх та коноплю. І то не завжди коноплю або не завжди тигровий горіх. Не можу видати цей такий свій маленький секретик, коли саме яку, але дві зернових – конопля і горіх. На сьогоднішній сесії я буду використовувати тигровий горіх і пшеницю. У мене її багато, горіха теж тако відносно багато, тому я вирішив використовувати це. Чому пшеницю? Амура в Кричевичах дуже багато. Одним горіхом я його не поставлю і не нагодую. От, тому, ну і пшениця в мене є, кудись ж треба її подіти. Тому буду кормитися пшеницею.
Кормитися треба багато тоді, коли амур стає на точку. Амур стає на точку, критерієм постановки, вірніше, на точку амура стають його дуже часті покльовки. Третя, п'ята, шоста хвилина, 12-та, там будь-яка хвилина. Тобто до півгодини, якщо стабільно клює амур, це означає, що він у вас на точці, і його треба інтенсивно кормити. Чому? Тому що амур ходить величезними стаями, десь патрулює берегову лінію. Не завжди так буває, але переважно він знаходиться на дистанціях там 30, 40, 50, 70 метрів. Тому саме сьогодні я виберу точку 70 метрів і 100 метрів. Якщо не буде їхати 70, я перейду далі на 100. Завжди треба починати від берега, для себе ж комфортніше, недалеко кормите і швидша рибалка, швидше притягується той амур до берега і трошечки така вона динамічніша, не треба довго виважувати. Найпоширенішими насадками на амура є, як правило, попап, вафтерси, всякі там дуоси, наприклад, ну, типа баланси, отаке. Переважна більшість рибаків ловлять амура на кренк, гачками кренк. Я ловлю амура гачками як і White Gap, як і міха, це якщо зігріх, так і від fox там є якісь гачки, не пам'ятаю, ну це бороді гачки, а на Кричевичах безбороді. Тому використовуємо безбороду міху, якщо це зіг, якщо це не зіг, дно, то White Gap безбородий і кренк безбородий. Також амур – це та риба, яка дуже полюбляє водяну траву, рослинність різну, траву, очерет, як ви вже бачили. От. Наблюдав таку картину, стоїть одиночна така очеретина, тростинка така стоїть, потім так хлоп, її зломало, і щось вона там туди-сюди дергається, потім так встає і так пішла під воду, як поплавець. Тик-тик-тик-тик. Амур її бере ротом за край і починає заковтувати. Заковтує, дрібнить, дрібнить глоточними зубами і так з'їдає очеретину. Це його, як на мене, найулюбленіша їжа. Також амури не відмовляються від бойла. Якщо це, наприклад, солодкі бойли, будь-які там сливові, ну будь-які солодкі бойли, чи ті ж самі бойли тигровий горіх, солодка кукуруза, то такі бойли амур буде їсти. Також амур дуже полюбляє розчинні бойли, пиліки, як їх називають. Тому, якщо ви нацелюєтесь на амура, моя вам така рекомендація. Беріть по-любому тигровий горіх, по-любому беріть коноплю і по-любому беріть пшеницю. Кукурудза то трохи важкі зернові, а от пшениця не дуже. По ситуації будете бачити, яка активність рибки, будете тоді розуміти, які зернові сипати. Ну, на першому місці для амура у мене йде тигровий горіх, на другому конопля, на третьому вже пшениця.
Далі, якщо ви на добу, на дві, можливо на три на амура, по-любому беріть варений бойл. Пилячий однозначно бойл розчинний і варений. Варений бойл амур дуже любить як і цілі, так і половинки, так і дріблений на дрібніші кусочки. Все залежить від того, яку фракцію амура ви хочете поставити. Чим крупніший амур, тим крупніша повинна бути фракція. З розчинним бойлом так гратися не варто. Його просто можна закидати з кобри, ну, в рідких випадках різати пополам і давати в спод. Спод мікс. Ну, як правило, амур клює на всі ж ті самі оснастки і насадки, що і короп. Тому, якщо, в принципі, вам різниці немає, що ловити, ви тупо насипаєте точку, корм, там всі діла, туди-сюди, конопля, горіх, бойл, пелець і так далі. Ставите свої оснастки на дно і просто чекаєте рибу. Що вже прийде, те й прийде. Но якщо ви хочете амура, тоді треба спеціальний рецепт. Ну так і чому ж все-таки водяна корова? Та як я вже говорив, амур дуже полюбляє рослинність в воді, таку як трава, очерет, ну і так далі, всяка різна трава. Я в себе на ставочку на дачі робив експеримент. Позапускав такі маленькі амурчики, і коли газонокосаркою косив траву, приїжджав тако час від часу, я цю траву постійно кидав в ставок. На другий день спеціально приїжджав подивитися, чи поділася кудись трава. Так от, мене ставочок, щоб ви собі розуміли, десь приблизно на 60, 50-60 кубів води. Площа ставка 10 на 5, 50 квадратних метрів. Ну і глибина десь така по груди плюс-мінус. Так от, всю траву ці амури виїдали. Жруть траву як корова. Тому я її <laughs> називаю водяна корова. Ну, воно реально корова. Воно їсть, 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 їсть і їсть. І коли навіть не їсть, то все одно думає про те, що би де з'їсти. Корова не інакше. Ну що, гайда, покажу, чим сьогодні ловлю я. І так, сьогоднішня програма у нас це тигровий горіх. Є такий ліквід тигровий горіх. Так, є бойл тигровий горіх. Ось такий бойл тигровий горіх. Зазираємо в пакет. Ось такі чудові бойлики. Дуже крутий запах бісквіту і така легенька нотка банана. Дуже класні солодкі бойли, дуже, дуже смачні. Я їх погриз, дуже солодкі бойли. Ну прям, ну як печенька до кави, чесне слово. Далі є отака сипуча прикормка, вона з флюроефектом, з вкрапленнями дрібного пелецу, там всякі зернові. Дуже такий багатий склад цієї прикормки. Буду забивати в гарбуз. Далі є бойли також під кобру. Це пилік 24, розчинний бойл.
Так, ліквід я показав. Далі по корму кріль, пелец, кріль, що це? Це шістка, пелец, кріль, шістка. Для самого швидкого ефекту пелец аміно шістка. Далі пелец аміно шістка ще один. І пелец аміно 8 мм. Це корм на день. Також тигровий горіх варений. Ось пшеничка. Пшеничка. Ось вона вже зварена. Я туди залив ліквідік. Цей тигровий горіх, і хай вона вбере той ліквід і нашим амурам дуже зайде. Ось доварюється, до речі, тигровий горішки. Це швидкі пелиці, от, тому їх буду кидати в день. Для ночі. Для ночі пелець кракен. От, ось так він виглядає. Тут 1,5 кілограма. Я думаю, буде досить. Також ці бойли тигровий горіх закидаю на ніч половинками і ціленькими. Ще маю такенький бойл. Його буду використовувати в якості і насадочного, і в корм. Це десятка, здається. Да, бойлик 10 мм. Ось такий крутенький бойлик. Теж дуже гарно пахне. Супер. Його не буду не ламати, нічого, його просто залию водою і висиплю цілим, але буду його сипати вже вдень. От, цей на ніч, а цей дрібніший вдень. Ну і вночі його буду ставити в насадку. Так, ну все, погнали. Вже воно горіх піднімає кришку. Так, ще не сказав по метод міксах. Метод мікси. Де ж воно в мене? Де ж воно в мене є? Ага. В якості метод мікса буду використовувати пелец Carp Original. Він такий білесенький, ви зможете бачити. Також, як я вже казав, отака прикормка в гарбуз. І в ту прикормку я додав ще аміно 2 мм, щоб вона ще краще пахла і включалася на дні. Ось так виглядає цей Carp Original пелець. Він знов випив водичку, він тако затвердів. От, але якщо його тако трішки розімняти, він стає, бачите, розсипається. Це означає, що він ще просить водички і ще треба потрішки його зволожувати.
От. Ну і методна суміш для годівнички гарбуз. Оця жовта з додаванням цього пеліцу, карп, амінокарп. От. Вона флюроефект створює. Попадаючи в воду, починається таке легеньке зелене пиління, жовто-зелене таке флюро-жовто-зелене пиління. На амура дуже, дуже гарне враження справляє. Так, перша оснастка, якою буду ловити, це ось такий гарбуз. У мене для нього є ота жовта суміш, яку я вам показував. І таким гарбузом доставляється дуже багато корму дрібного, який дуже швидко пилить, і амуру це подобається. Далі друга оснастка, це буде flat. Flat з лідкором. У мене завжди всі flat з лідкорами. Я все ж таки вважаю, що лідкор повинен бути саме для того, що лідкор при контакті з рибою, якщо це донна ловля і у вас отакі от малесенькі, коротесенькі повідочки, оця частина годівниці і оця частина от оснастки контактує з рибою. Якщо у вас прямо шок-лідер, він може попадати під зябра, різати ці плавці рибі, здирати луску, ну і калічити рибу і уродувати її. Лідкор мінімізує ці всі шанси на каліцтво риби і на її, ну так сказати, він. Лідкор є лідкор, все, що тут багато говорити. Лідкор рибу береже, а шоклідер калічить, тому я практично всі оці свої оснастки роблю на лідкорі. Така ж сама буде одна оснасточка, але без лідкора я буду пробувати ловити на зігріг. Тут на зігріг поводки довгі, там 1,5-2 метра, 2,5, 3, в деяких випадках 4, 5 і 6. Ну це вже не на Кричевичах. Тут повідки йдуть такі стандартні 2-2,5 метра. Тому там годівничка прямо ковзає по шок-лідеру. Лідкор там не потрібний. Ось повідочки, які буду ставити на дно. Так, такі от великі вафтерси, попапчики, жовтенькі, біленькі, різноманітні. Оця така вся палітра оцих насадок. Також дуже амур полюбляє ось такі насадки, Big Fish. Це солодкий рай білий амур. По білому амуру вони взагалі вистрелюють класно, особливо вночі. Бомба, вони дуже гарно так солодко пахнуть. Супер. Так, і вночі також роблю ставку на отакі жовтенькі. Це солодка кукурудза, тигровий горіх.
От виходить от такий смаколик. А, ще тепленьке. Дріблений горішок, половинки бойла і ціленькі бойли. От, зараз це годинку хоча б постоїть, і я його засиплю на ніч. Ну, краще. Я з помба виматую, а воно там клює. О, як провісла леска. Клас. Два спомбіка і клювання. Оп, робимо підсічку. І процес виважування пішов. Але щось невеличке, якась дрібнота. Ну, така риба клюнула. Ще й засічка правильна. <laughs> За бік, можна сказати. Окунь. Продовжуємо рибалку. Ну, ось чергова покльовочка. Рибка забирає ліску. Амур. Що було варто очікувати. З дна клювати перестало, тому перелаштувався на зігріх. І от на зігріх уже четверта чи третя покльовка. Не пам'ятаю. Вже я мушу заходити в воду, бо біля самої вимостки мілко, з вимостки рибину не візьму. Вночі то брав, але вночі маленькі риби були несерйозні. Я вам їх навіть не показував. І не покажу, тому що не знімав, темно, ніц не видно. Чекав денну рибу. І ось обідня пора, десь біля другої години зараз.
Гарний здійнявся вітер, надуло трошки рибу і зайшла вона в точку. І все, маю виважування. Слабину почувствував, втік. О, побачив підсак. Блядь. Це називається шевельни підсаком. Особливо при виважуванні амура. Жесть. Пів метра <laughs> остається. А! Так, уже рибка практично здалась. Вже один раз, ще один чуть-чуть не і завів би до підсака. Оп! Все, завів. Ой-яй-яй-яй-яй. Ну, нарешті. Маленька перемога. Фу. Є гарна засічка. Клас. Ну, нарешті, нарешті. Ну, сімерка має бути точно. Засічка з цього боку за самий краєчок губи. Зробимо тобі синю мордочку трохи, друже. Будеш трохи схожий на аватара. Важимо нашого амура. 7,15. Така сімерка. Ну, друже, покажись. Такий красун. Тихо, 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 друже, тихо. Красавчик. О! <laughs> Красавчик. У! Блін, що ти робиш?
Дав гарний, гарний бій дав на виважуванні хвилин 20. Вау, я вже мокрий від тебе. Що ти, паця, мене бризгаєш? Красун. Красавчик. Ну все, понесем на відпуск. Відпускаємо нашого крутого амура. 7 кілограм. 7,15. Ну нехай хай 7. 7 кіло. Ось такий файний красун, ще раз вам покажу. Давай, друже, пливи, зви свою зграю. Я вас ще хочу зловити. А, крутяк. От коли риба не активна, то я її кормлю от таким от супчиком. Він зроблений з зернових, з тигрового горіха, там можна з коноплі. Все це дрібнеться, чим поменше. Добавляється сипуча прикормка. Можна додати всяку різну всячину, в яку ви вірите, ліквід, вода, і робиться з нього от така от каша-малаша. Набирається, отак ложиться в спомб. Клац. І робиться закид. Таким кормом можна кормити як і зігріг, так і насадки, точніше годівниці, які лежать на дні. І все. І отак витягуємо. Одна єдина особливість цього всього діла: дуже точно треба кормити. Дуже-дуже точно. Прямо зверху, зверху на голову тому зігрігу чи вашим кормушкам. От. Такий спосіб дуже гарний, коли треба ловити виключно з точки, не на підходах, а тільки з точки. Ну там, якщо кормушки лежать або безпосередньо в кормі, або десь за метр далі. От. Та й таке. Команда А. Оп, є покльовочка. Клюваннячко, клюваннячко. Постукав з помбіком. Вон, бачите, хмара така пливе жирного по версі. Це від мого супчику.
І їде амурчик. Я ще від учора насипав туди тих болів, горіха, всього дуже багато. Вночі було багато клювань дрібного всякого коропця, кіло 700, 2300, кіло 800, там 2500, 3. Я навіть не став їх показувати, тому що, ну, це не цікава риба. Амурів було 1, 1, 1, 2, 2. Один зійшов біля берега вже перед підсаком, а одненького зловив. Пішов амур тікати. Стій, друже мій, стій. Я ж заради тебе сюди спеціально приїхав. Вау! Ха-ха! Щось занадто швидке виважування відбулося. Дивіться, яка пінка, бачите? Червона така піночка. Клює поводки від 1,50 м до 2,20 м. Другий друг приїхав. Цей менший, цей десь 5,5, такий в районі 6 кіло. Зараз цього поважимо. Друга на... Оп. О, рівно 6 кілограм. Файно. Файна шестерка. Обов'язково, друзі мої, користуйтеся антисептиком. Обробляйте їй ранки від гачка. Тоді рибка буде здорова, буде жити, буде радувати нас покльовками. А цього кінта ми відпускаємо. От. Що ти, друже? Давай, пливи. Пливи, пливи, пока. Ну що ж, друзі, а на цьому я з вами прощаюсь. Я надіюсь, тепер ви зумієте зловити амура в будь-яких ситуаціях, на будь-яких водоймах, де вам тільки заманеться, і головне там, де є амур. Все, всім хай щастить, слава Україні!